Без НВО, НВК, ЗОШ та колегіумів у Хмельницькій тергромаді готуються до трансформації освіти. В Україні до 2027 року загальноосвітні навчальні заклади переформатуються в початкові школи, ліцеї та гімназії. І в даному питанні четвертому варіанту не бути. Як ці зміни вплинуть на навчальний процес і як відбувається підготовка нині, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії Михайло Кривак, заступник Хмельницького міського голови. Тож вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю вас, телеглядачі.
Михайло Михайловичу, насправді закон України про повну загальну середню освіту, який передбачає, власне, ці зміни, був прийнятий ще в 2020 році. Власне, в 2021-му тут у студії ми про нього також згадували. Чому назріло питання настільки жваво обговорити і втілити ці зміни саме зараз, у 2023 році, саме для Хмельницької тергромади?
Дякую вам за питання, обов'язково на нього дам відповідь, але найперше хотів би подякувати всім нашим силам оборони, нашим героїчним хлопцям та дівчатам, які боронять Україну на межі зіткнення із ворогом і дають нам можливість тут, у Хмельницькому, впроваджувати хороші, правильні реформи, в тому числі і освітянську. Що стосується вашого питання, то насправді питання реформування або трансформації мережі закладів освіти нашої громади, воно не нове і воно не стосується тільки нашої громади. Це загальноукраїнська тенденція, яка пов'язана із прийняттям закону про повну загальну середню освіту, який вступив у силу у березні 2020 року. Власне, з того часу ми і почали підготовку до трансформації. Нам завадило це зробити раніше повномасштабне вторгнення нашого ворога Російської Федерації, хоча ми планували, от така у нас вже була домовленість на 24 лютого 2022 року. Це був четвер, ми мали зустрітися з міським головою, щоб говорити про трансформацію, проте ми прокинулися під вибухи, які лунали з екранів телебачення. Ми бачили, що Україна горить, і нам було вже зовсім не до трансформації. Коли ми розберемо це питання в цій студії, я думаю, що навіть у противників цієї реформи, а в українців, на жаль, таке усталене відношення до будь-яких реформ, ми досить консервативні, ми не любимо зміни. Проте хочу запевнити, що, можливо, у телеглядачів виникнуть питання, чому ми це не зробили раніше. Тому що, насправді, на мою думку, це перша, на моїй пам'яті, освітянська реформа, яка саме спрямована на те, щоб принести максимум користі саме учням. Не вчителям, не керівникам. Це не зміна, мова не зміна в термінах навчання чи назвах закладів, а саме максимальна користь Для майбутнього розвитку дитини це те, що закладено у цій реформі. І мені дуже хотілося, щоб вона в усій Україні була зреалізована. Хочу сказати, що вже в 2020 році є приклади, коли таку трансформацію було здійснено на теренах нашої області, це у місті Славута. І <clears throat> я мав честь спілкуватися із колишнім очільником обласного департаменту освіти Олегом Івановичем Фасолею, за що я йому дуже вдячний, тому що вважаю його одним з найсильніших експертів у питанні трансформації мережі закладів освіти громад. Він консультує громади, в тому числі я мав з ним чудову робочу зустріч, коли ми з ним обговорили нюанси такої трансформації у нашому місті, за що йому щиро вдячний. В Славуті така трансформація відбулася ще у 2020 році. Там замість 9 загальноосвітніх шкіл створили 3 ліцеї та 6 гімназій. Це був революційний крок, тому що це були загальноосвітні школи з 1 по 11 клас, проте 3 школи звільнили тільки для 10-11 класів. Учні класами переводилися з школи в школу, вчителі так само. У Красилові теж вже зроблено таку трансформацію. З 10 шкіл там вивільнили одну в центрі міста школу, в якій створили ліцей і 9 гімназій, також переводячи учнів з школи в школу і вчителів. Наш міський голова Олександр Симчишин, глибоко вникаючи в цю тему, поставив нам два завдання перед початком роботи по трансформації. Перше завдання – це те, що шлях трансформації, шлях до ліцею має бути не революційним, а еволюційним. Друге завдання – це те, щоб ліцеї, тобто заклади, де учні можуть здобути повну загальну середню освіту, були у пішій в ідеалі доступності для дітей. Тобто, щоб ліцеї були в усіх мікрорайонах міста, а не тільки, наприклад, у центральній частині. Виходячи з цих двох завдань, ми і планували трансформацію мережі закладів освіти, запланувавши 3 чистих ліцеї, ми так їх називаємо, це ті заклади, які в перспективі матимуть тільки 10, 11 і 12 класи. Ми їх плануємо створити на базі гімназії першої та гімназії другої, так називаються ці заклади зараз, а також технологічного багатопрофільного ліцею. Причому не революційним шляхом, а еволюційним. Припиняючи цього року відбір у п'яті класи на 2027 рік еволюційно, не набираючи щороку п'ятий клас, ми дійдемо до того, що теперішні п'яті нушівські класи у 2027 році підуть у 10 клас цих ліцеїв. І тоді у 2027 році в цих трьох закладах будуть тільки 10, 11 і 12 класи. Якщо, наприклад, зараз вони набирають набирали 3 десятих класи, то вже цьогоріч, коли ми створимо там ліцеї, вони, не набираючи п'яті класи, зможуть набрати 6-7 десятих класів, забравши таким чином десятикласників з тих закладів, які в перспективі стануть гімназіями. Чому це потрібно зробити було ще вчора, таку трансформацію? Тому що, наприклад, наші діти, навчаючись по-старому, вони вже починають програвати конкуренцію тим учням, в яких трансформація вже відбулася. Я можу чесно вам сказати, що ми вже програємо Славуті. На жаль. Чому? Тому що у Славуті діти, вже навчаючись у ліцеях, вони навчаються відповідно до того профіля, який вони обрали. Що це дає? Вони отримують масу навчальних годин по тому профілю, який вони обрали, і таким чином себе готують саме до цього профілю, до вступу у виш. Чи зараз через національний мультипредметний тест, а закінчиться війна і через зовнішнє незалежне оцінювання. Таким чином, хмельницький учень, який займається за універсальним профілем, може отримувати, наприклад, умовно кажучи, там 4 години хімбіопрофілю. А славутський ліцеїст по цьому ж профілю може мати 10-11 годин. Скажіть, будь ласка, коли вони будуть складати тестування, в кого буде перевага? Звичайно, в тих містах, де ця трансформація вже відбулася. Тому, звичайно, що хотілося було це зробити раніше і мати в запасі ще час для того, щоб щось підкоректувати, але обставини складаються так, що якщо еволюційно робити трансформацію, її треба розпочинати саме зараз, у 2023 році. Хоча трансформацію ми розпочали ще раніше, створивши 5 початкових шкіл, в яких діти займаються тільки з 1 по 4 клас. Далі ми цьогоріч плануємо створити ліцеї. Ми спочатку ці питання запропонували обговорити в колективах. В колективах вчительських, учнівських, батьківських, наблизити ліцеї до безпосередньо дітей, створивши їх максимально багато як в центрі, так і у віддалених мікрорайонах. Таким чином, з 34 закладів загальної середньої освіти планується створити 18 ліцеїв. І через рік ми плануємо наші загальноосвітні школи 1-3 ступеню, не набравши в них цьогоріч 10 класи, створити 16 гімназій. На мою думку, щоб люди розуміли, я хочу пояснити, що найважливішою головною школою має бути все-таки гімназія. Чому?
Якщо мислити старими стереотипами, а я читаю так соціальні мережі, от, наприклад, один з колишніх директорів пише, що він сумує, що у тій школі, де він працював, не буде золотих медалістів. Батьки сумують за своїм шкільним минулим, але цього робити не потрібно. Потрібно рухатися вперед, потрібно будувати для своїх дітей майбутнє. І не можна користуватися якимись старими штампами чи кальками із минулого. Наші діти будуть жити і працювати у зовсім іншому світі, у динамічному, у поствоєнному світі після нашої перемоги. І будуть потрібні і затребувані зовсім інші компетенції, не ті, які були у ХХ столітті у мене і моїх ровесників, у батьків теперішніх учнів, а зовсім інші. Ми, наприклад, не знали, що таке IT і SMM, наприклад. А це ті професії, які дають зараз доходи молодим людям на рівні європейського стандарту, на рівні життя. І діти прагнуть цього, а не того, що ми можемо їм порадити і запропонувати. Тому майбутнє за профільною школою, майбутнє за цією реформою, коли ми дітям створюємо механізм здобуття освіти за тим профілем, з яким вони пов'язують своє майбутнє. Якщо ця дитина займається спортом, зараз вона змушена вчитися у загальноосвітній школі, багато пропускати, бо в неї збори, змагання, але вчитель вимагає, щоб ти вчився. Тепер ця дитина може йти в спортивний ліцей. Якщо дитина пов'язує своє майбутнє із мистецтвом, вона має вкладатися в це. Вона має піти в мистецький ліцей і отримати державний компонент, але більше займатися все-таки у тій сфері, якій вона займається. Чому гімназія основна школа, на мою думку? Тому що я хочу, щоб всі знали, що де би дитина не вчилася у гімназії, тобто до 9 класу, чи у столиці, чи у селі, чи у обласному центрі, як у Хмельницькому, кількість годин на всі предмети будуть приблизно однакові. Вони можуть відрізнятися у навчальних планах всього лиш на одну годинку. Це означає, що де б дитина не вчилася у гімназії, вона буде отримувати приблизно однакову освіту. Тому реформа і передбачає, що після 9 класу діти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання, отримуватимуть сертифікати за обов'язковими предметами, а також, що важливо, предметами за вибором, тому що дитина буде сама вибирати ті предмети, по яких вона отримувати сертифікати і вступати або в академічні ліцеї, або вузькопрофільні, як спортивний, мистецький, там, науковий чи інші. Також ці діти, якщо їхні бали у сертифікатах будуть недостатніми для вступу у такі ліцеї, вони зможуть поступити у заклади професійно-технічної освіти або вибрати Виші першого, другого рівня, як, наприклад, там політехнічний коледж, чи медичний коледж, чи гуманітарна педагогічна академія і інші. Таким чином, перед випускником гімназії відкривається дуже широкий вибір. Тому я хотів би, щоб і батьки, і вчителі тих загальноосвітніх шкіл, які стануть гімназіями, не сумували з цього приводу. Гімназія – це основна школа, це базова школа. І дати якісну освіту у гімназії надзвичайно важливо, тому що саме там треба виявити здібності дитини і спрямувати її у той чи інший заклад, в якому вони будуть здобувати повну загальну середню освіту відповідно до обраного профілю. Тому що, як відбувається зараз, дуже часто густо батьки разом з випускниками 9 класів обирають той заклад, який ближче, не дивлячись на те, який там профіль може дати ця школа. Це я вам кажу як директор з 14-літнім стажем, я був директором 14-ї школи. В такому випадку, коли дитина вчиться за тим профілем, який їй не потрібний, проте його дають у найближчій школі, вони змушені звертатися до репетиторів. Величезні гроші виносять наші батьки нашим репетиторам-вчителям. Олег Іванович Фасоля ділився досвідом, він вивчав такий досвід у Новограді Волинському. Вони взяли один 10 клас і 30 учнів і досліджували, як вони зробили свій вибір, чому саме цей профіль, а як вони добирають ті знання, яких їм не вистачає. Коли вони провели опитування, виявилося, що один 10 клас у Новоград-Волинському за рік виносить репетиторам з дому 1 мільйон гривень. Ну, розуміючи, що розцінки у наших репетиторів у Хмельницькому значно більші, можна тільки припустити, скільки, займаючись не за профілем, наші діти виносять репетиторам. Разом з тим, якщо дитина обере правильний профіль у тому ліцеї, який його дає, необхідність у репетиторах відпадає просто. Вони зможуть отримувати цю освіту, цю якість освіти за бюджетні кошти. Тому ця реформа тільки на користь дітям. І ми хочемо її правильно зробити, донісши цю інформацію до дітей. Вмотивовані діти повинні йти у профільний ліцей, обравши свій профіль. Ми в місті пропонуємо 16 різноманітних профілів. І, наприклад, якщо теперішня гімназія перша та гімназія друга пропонували 3-4 профілі, то тепер, набираючи більше класів, вони вже готові запропонувати 6 профілів.
Технологічний багатопрофільний ліцей, який до цієї реформи готується вже багато років, цьогоріч пропонує 7 профілів. Тобто за будь-яким напрямком дитина, звернувшись у ці заклади, може отримати адекватну відповідь і, головне, може отримати освіту потрібної якості. Я хочу пояснити батькам, що зараз не важливі оцінки, не так важливі оцінки, які ставлять їм шкільні вчителі. Важливо отримати не оцінки, важливо отримати якісну освіту, яку можна підтвердити сертифікатом національного мультипредметного тесту. Мірилом знань дітей є тестування, і тільки з цим сертифікатом ти зможеш поступити. Тому це розуміння дуже важливе для батьків у світлі цієї реформи.
Михайло Михайлович, чи ми будемо у Хмельницькій громаді мати в чистому вигляді гімназію, ліцей? Тому що я, наскільки розумію, закон передбачає певну таку змішану систему, тобто, наприклад, з ланкою початкової школи. Яким є це бачення в Хмельницькій громаді?
Насамперед хочу зазначити, що у редакції закону, що був ухвалений у 2020 році, були такі параметри, які дуже важко було виконати у невеликих громадах. Наприклад, у цій версії говорилося про те, що ліцеєм може бути заклад, в якому не менш ніж 4 класи на паралелі 10, 11, 12 класів, а також, що ліцеї не можуть створювати своїм рішенням громади менші за 50 тисяч осіб. Ці норми через рік було скасовано і введені нові. Тепер громади, навіть невеликі сільські громади, можуть створювати свої ліцеї і понижено планку для ліцеїв у кількості класів. Тепер ліцеєм може бути заклад, який може набрати 2 класи, 10, 11, 12, але не менш ніж 3 на 3 профілі. Тобто один клас може займатися за одним профілем, а другий клас повинен бути поділений на дві різнопрофільні групи. Таким чином, для компактного проживання людей створюються хоч невеличкі, та все ж умови для здобуття профільної освіти. Наприклад, у віддаленому мікрорайоні Хмельницького ми плануємо зберегти ліцей лише для того, щоб діти мали його у пішій доступності, щоб їм не довелося їхати кудись після 9 класу, якщо профіль, який пропонує цей ліцей, збігається із бажаннями учнів. Тобто цей закон говорить, зміни до закону говорять, що ці три ступені, початкова школа, гімназія та ліцей, можуть існувати не тільки відокремлено, але і в межах одного закладу. Ці зміни задекларували, що ліцей може мати і гімназійні класи, і початкову школу. Таким чином, дуже багато міст обласного підпорядкування пішли шляхом такого, знаєте, такої імітації реформи, просто помінявши таблички на закладах. Була загальноосвітня школа першого, третього ступеня, має достатньо учнів, вони чіпляють табличку, що це ліцей з гімназійними класами та початковою школою. Що в такому випадку відбувається? Профанація ідеї, відсутність реформи, тому що нічого не змінилося і не зміниться у цих містах. Тому я маю дуже велику надію, що саме Хмельницький, провівши реформу у такому вигляді, як ми пропонуємо, пропонує Департамент освіти і науки Хмельницької міської ради на затвердження виконкомом та сесією міської ради, дасть змогу нашим випускникам вже через кілька років бути у вигіднішому становищі, ніж, наприклад, випускник якогось ліцею у Вінниці чи у Івано-Франківську. Тому що, створюючи ліцеї, які, по-перше, три чистих ліцеї, які я вам назвав, на базі гімназій першої та другої та ТБЛ, ми і створюємо, крім цього, ще 15 ліцеїв, які створюють потужне конкурентне середовище. Насправді, ці ліцеї будуть конкурувати за випускника 9 класу. Між ними буде реально боротьба за учня, тому що буде учень, буде ліцей. Не буде учня, не буде ліцею. Він буде, цей заклад, не набравши десятикласників, буде змушений клопотати засновника про пониження у статусі, того що дітей немає. Є діти, є заклад. Немає дітей, немає закладу. Тому ми прогнозуємо, що з цієї великої кількості ліцеїв через певний час залишаться найсильніші. Я думаю, що оптимально для нашої громади це десь 6, 8, можливо, 10 ліцеїв, але не більше. Тому що у ліцеї будуть йти тільки вмотивовані учні. Ми зараз готуємо мапу профілів для батьків, для випускників 9 класів, на яких вони, подивившись, зможуть обрати собі заклад із потрібним профілем.
Михайло Михайлович, ви сказали, що вже фактично триває робота над розробленням мапи. Тобто це говорить про те, що вже остаточну кількість ліцеїв і гімназій вже сформовано, чи цей процес нині ще триває і тривають обговорення?
Він сформований на рівні рішення виконавчого комітету, який оприлюднений на сайті Хмельницької міської ради, буде розглянутий виконавчим комітетом. Якщо він буде підтриманий виконавчим комітетом, то виконавчий комітет запропонує його на розгляд сесії міської ради. Таким чином, він існує у вигляді проєкту. Це бачення департаменту освіти, але воно виважене, воно досконало вивчене Хмельницьким міським головою. Хочемо, щоб наші діти були конкурентними, щоб вони могли перемагати своїх ровесників з інших міст. Ми такий сенс закладаємо в зміст цієї реформи. І тому я хочу, щоб про це знали і батьки наших учнів.
Зараз, певно, уважно слухають ті батьки, які мають випускників або ті, які готуються до випускного року. Тож, коли слід чекати дійсно на такі зміни? Я розумію, що зараз питання теж буде вирішуватися щодо документації, якщо вже сесія міської ради затвердить ці питання.
Так.
А який термін, який дедлайн загалом стоїть це 2027 рік? А який дедлайн саме у Хмельницькій громаді?
Так. Ми створили на базі початкових шкіл, на базі шкіл першого ступеня 5 початкових шкіл. Це перша початкова на Озерні, це друга початкова колишня НВО-1, третя – це колишня 30-та школа, четверта – це школа, це колишня ЗОШ номер 4, і на базі НВК 31 створили початкову номер 5. Наступний дедлайн для нас – це створення ліцеїв. Отих 18 ліцеїв, які ми плануємо створити, вони мають бути створені після рішення сесії, яка, можливо, відбудеться у травні, а можливо, на початку червня. І тоді у керівників закладів освіти буде час до 1 вересня привести документацію, а також підготуватися і почати приймати дітей у 10 клас. Ми плануємо стартувати у червні з цим прийомом. Що стосується створення гімназій, то нам потрібно це створення відтермінувати до наступного 2024 року, тому що гімназія не має права видавати свідоцтво про повну загальну середню освіту, а у наших закладах є ще десятикласники, які мають наступний навчальний рік довчитися, закінчити 11 клас. Ці загальноосвітні школи мають вручити їм свідоцтво про повну загальну середню освіту. Після того в них не буде ні 10-х, ні 11 класів, і тоді влітку 2024 року сесія міської ради ухвалить рішення про створення гімназій. Таким чином, тоді ми завершимо трансформацію мережі закладів освіти. В нас будуть окремо початкові школи, в нас будуть гімназії із початковими школами, де діти вчитимуться від 1 до 9 класу, і навіть буде одна гімназія, це у мікрорайоні Книжківці, закон це дозволяє, де буде гімназія із початковою школою та дошкільним підрозділом. Більшість наших ліцеїв, які ми створимо цьогоріч, будуть так званими триступеневими. Це ті школи, які будуть давати освіту від 1 до 11, а згодом і до 12 класу. На жаль, ми не можемо створити ці в усіх наших мікрорайонах віддалених такі ліцеї. Тому ми наполягаємо на те, щоб діти з цих мікрорайонів робили вибір, обирали профіль, пов'язаний з їхнім майбутнім життям вже зараз.
Ну, Михайло Михайлович, так розумію, тема дійсно дуже розлога. Будемо тримати на пульсі, тому що вона на часі, і будемо відстежувати інформацію. Думаю, що батьки і будуть комунікувати і з адміністрацією школи, і з департаментом освіти, аби більш глибше, детально вивчити це питання, тому що дійсно маємо ми готуватися до цієї трансформації вже процес.
Так. Ви правильно сказали, ми На рівні департаменту освіти беремо на себе повну і беззастережну відповідальність за те, щоб прилаштувати кожного учня, кожного випускника 9 класу, так як ми це робили під час створення початкових шкіл. Кожний випускник 4 класу початкових шкіл минулоріч під контролем департаменту освіти був влаштований у п'яті класи наших закладів. Зараз, відповідно до закону, наші діти, проживаючи в тій чи іншій місцевості нашого міста та громади, вони закріплені до мікрорайону обслуговування певної школи. І таким чином наші діти завжди мають заклад, в який вони мають законне право бути зараховані. Якщо ж вони не хочуть відвідувати той чи інший заклад, вони можуть подати заявку в інший заклад і вчитися в іншому. Тут свобода ніяк не обмежується. Проте, якщо все-таки і складається така ситуація, що батьки з дітьми не можуть справитися з цією ситуацією самі, вони завжди можуть звернутися в департамент освіти і їм там допоможуть. На рівні департаменту будуть влаштовані у наші заклади всі діти. Я більше стурбований не тим, я більше стурбований тим, що дітей, учнів у нашій громаді стає менше. Звичайно, що це пов'язано із війною і пов'язано з тим, що дуже багато матерів разом зі своїми дітьми виїхали за кордон. Цьогоріч ми маємо таку цікаву ситуацію, коли ми не добираємо у багато закладів дошкілля дітей. Цьогоріч така ситуація склалася, що, наприклад, минулого року ми набрали у перші класи 4200 дітей. Наразі зареєструвалося тільки 2800 дітей у перший клас. Це мінус 33%. Це на 1400 дітей менше, ніж минулого року. Це проблема. У нас менше дітей, на жаль, і я цим по-справжньому стурбований. А те, що ми прилаштуємо всіх, це я можу вам гарантувати на всі 100%. Ми провели колосальну роботу, ми підготували укриття у наших закладах, ми можемо вчитися в умовах воєнного стану. Ми зараз запроектували вже укриття у тих закладах, в яких їх не було, і ці школи змушені були вчитися дистанційно, і до 1 вересня ми їх збудуємо, і вони будуть доступні для дітей. Тобто ми робимо все для того, щоб наші діти не зазнавали освітніх втрат. Ми хочемо, щоб наші діти відновлювали фізичну активність. На це буде спрямована гурткова робота, максимум годин на це буде виділено у навчальних планах на наступний навчальний рік. Наші діти повинні не втрачати ні у фізичному розвитку, ні у знаннях. Це амбітні цілі, і ми будемо їх виконувати.
Нехай таки буде обов'язково. Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Тож бережіть себе і Україну.